Про головне події в Харкові та області 10 грудня. Харків визначився зі святкуванням Нового року. Розклад запланованих заходів опублікувала міська рада. Повністю він доступний на сайті медіагрупи «Об'єктив». Концерти та вистави заплановані на чотирьох станціях метро. Головними локаціями будуть університет, де знаходиться головна міська ялинка, та історичний музей, уже традиційна резиденція Святого Миколая. Також задіють вестибюлю наукової та станцію Ярослава Мудрого. Стартували святкові заходи сьогодні програмою «Щедрик» від Національного оперного театру на історичному музеї. Святий Миколай розпочне приймати відвідувачів на цій самостанції 25 грудня. Він працюватиме до 5 січня з 16 по 18 годину. Різні заходи триватимуть аж до кінця січня. Харків продовжують прикрашати до Різдва та Нового року. Святкові композиції вже встановили в головних парках міста, на площах і станціях метро. Комунальники прикрашають локації в різних районах. Мер міста Ігор Терехов запевнив, що з бюджету грошей на святкові декорації не витрачали. Їх спонсорує соціально відповідальний бізнес. Водночас український уряд доручив місцевому самоврядуванню та ОВА скоротити споживання електроенергії, в тому числі за рахунок ілюмінації. Прем'єрка Юлія Свириденко наголосила, наразі не в пріоритеті додаткове освітлення будівель і вулиць, парків, декоративні гірлянди та вулична реклама в центрах міст. З Куп'янська вдалося евакуювати ще чотирьох жителів, повідомили в Нацполіції Харківщини. Для цього провели цілу спецоперацію з кількох етапів. Один із ключових відбувався під контролем дрона. З повітря коригували маршрут пересування людей. Так, цивільні вийшли до визначеної точки, де їх забрав бронеавтомобіль. У Харкові найближчими тижнями відкриють нову пішохідну зону. Це підтвердив мер Ігор Терехов під час зустрічі з представниками учнівського самоврядування. Для прогулянок облаштовують частину Лопанської набережної. Наразі роботи там ще тривають. Харківщину засніжило. У службі відновлення та розвитку інфраструктури запевнили, ситуація на дорогах під контролем. У ніч проти середи в регіоні працювали понад 70 одиниць спецтехніки. У мерії прозвітували, що залучили до робіт близько 2000 працівників і понад 300 одиниць спецтехніки. На найближчу добу синоптики значних опадів не передбачають, але завтра на Харківщині буде туман. Тож водіям слід залишатися пильними. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!